Для звільнення окупованих територій України необхідна переможна армія, ядерний щит і підтримка загальноєвропейської союзницької армії. Але за підсумками мирних переговорів Україна, ймовірно, буде змушена відмовитися від повернення окупованих територій силою та зосередиться на дипломатичному шляху деокупації, прогнозує видання «Громадське». В історії є кілька прикладів успішного розв'язання територіальних питань без військового втручання. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як застосувати досвід інших країн для деокупації українських територій. Докладніше далі. Експерти вважають, що найефективніший спосіб повернення Абхазії та Південної Осетії – це повторення німецького сценарію об'єднання ФРН та НДР. Реінтеграція має ґрунтуватися передусім на економічному зростанні. Втім, це справа десятків років, наголошує видання, тому що реінтеграція окупованих територій – це питання не лише повернення територій, а й готовності держави забезпечити їхній розвиток. І якщо Грузія хоче повернути свої території, потрібно будувати сильну державу з конкурентоспроможною економікою. А якщо у Тбілісі не будуть готові до реінтеграції, то Грузія отримає величезний тягар. Розв'язання придністровського конфлікту також неможливе без економічного зміцнення країни, стверджує Громадське. Нинішній стан самопроголошеної Придністровської Молдавської республіки значною мірою залежав від безплатного російського газу, корупційних схем і контрабанди. А тепер, коли ці ресурси обмежені, регіон опинився у стані економічного колапсу. Сьогодні так зване Придністров'я не має життєздатної економічної основи. Дефіцит бюджету невизнаного утворення у 2024 році становить 60,4%, і ця нестача покривалася коштом російських субсидій. Водночас багато підприємств у регіоні зареєстровані в Кишиневі як молдавські компанії, що дозволяло їм торгувати з Євросоюзом та отримувати вигоду без сплати податків у молдовський бюджет. Саме тому не обійтися без правової реформи та боротьби з корупцією в державних структурах Молдови, оскільки представники придністровського режиму тривалий час мали вплив на молдавських чиновників, що ускладнювало процес об'єднання країни. Повертаючись до сценарію об'єднання Німеччини, видання наголошує на тому, що він здається найбільш релевантним також і для України. Втім, Радянський Союз вивів свої війська з НДР не за доброю волею, а через власний колапс. Тож головний фактор, який може змусити Росію відступити, це криза і дезінтеграція її влади. Тому без падіння режиму у Москві дипломатичний шлях повернення українських територій є майже неможливим. Водночас ситуація з Україною унікальна, і жоден з історичних сценаріїв повернення територій не може бути застосований у чистому вигляді. Втім, є три варіанти вирішення ситуації, які можуть бути реалізовані ще до зміни влади в Росії, стверджує видання. Перший – це визнання світом окупованих територій частиною України та її правомірність ударів по них. Другий варіант – економічні санкції в поєднанні з військовими діями, які примусять Путіна відступити.
І третій – створення нової системи європейської безпеки. А комбінація усіх трьох варіантів дасть нам можливість хоча б поступово, але все ж таки відкинути Росію, вважає Громадське. Російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує війну, тому що, незважаючи на катастрофічний стан економіки країни та величезні втрати на фронті, просто боїться миру. Війна потрібна найближчому оточенню Путіна, яке наживається на грабунку олігархів, незгодних з політикою Кремля. Війна потрібна, щоб задовольнити ультрапатріотів, які вмить радикалізуються після припинення вогню. І війна потрібна самому Путіну, щоб утриматися при владі. Втім, навіть наймогутніші диктатори колись йдуть. Докладніше далі. Війна для російського диктатора Владіміра Путіна стала не лише способом утримання влади, а й спробою розв'язати внутрішню проблему, а саме що робити з радикалізованою частиною суспільства, зауважує видання Telegraf UA. Парадоксально, що ультрапатріоти, які прагнуть крові і вимагають продовження бойових дій, а таких не менше третини росіян, у мирний час можуть стати головним соціальним подразником і навіть каталізатором нестабільності в країні. У таких випадках Кремль традиційно тягне час, і саме тому війна все ще триває. Крім внутрішніх факторів, Кремль також розраховує на зміну міжнародної кон'юнктури. Путін сподівається, що затягування війни дозволить йому стати ключовим перемовником між США та Китаєм. Також Путін боїться закінчення війни, тому що вважає, літня воєнна кампанія покращить його позиції. Нарешті Путін хоче стати потрібним президенту США Дональду Трампу та очільнику КНР Сі Цзіньпіню у момент переговорів США-Китай. У свою чергу у внутрішньому колі диктатора склалася група наближених до Путіна осіб, яким вкрай вигідно продовження війни виключно з матеріальних причин. У західних ЗМІ їх називають п'ятіркою апокаліпсису. До неї належить головний виконавчий директор Ростеха Сергій Чемезов, колишній секретар Ради безпеки, а тепер просто помічник президента Ніколай Патрушев, колишній голова уряду Росії Сергій Кірієнко, основний акціонер та екс-голова Ради директорів Банку Росія Юрій Ковальчук та його брат Міхаїл, президент Курчатівського інституту, а також колишній посол Росії у США Юрій Ушаков. Саме вони зараз отримують найбільшу вигоду від переділу власності через нову хвилю реприватизації, процесу, який фактично позбавляє олігархів і чиновників їхніх активів, якщо вони не відповідають інтересам Кремля. Втім, Путін не вічний, нагадує видання. Хоча питання наступника Путіна в Росії публічно під жорсткою забороною, політичні еліти вже мислять у категоріях майбутнього без свого царя. Вже сьогодні у Кремлі активно вибудовуються нові альянси, які послабляють конкурентів та зміцнюють власні позиції в очікуванні дня, коли Путін піде. І це означає, підсумовує Telegraf UA, що в Кремлі вже найближчими роками можуть відбутися серйозні внутрішні перестановки, які матимуть вплив не лише на внутрішню політику, а й на міжнародні відносини Росії. Таємницю крові Путіних змогли розгадати хакери, які отримали доступ до дуже особистих даних кровного родича російського диктатора, його двоюрідного племінника Михайла Путіна. Вони з'ясували Таємницю Владіміра Путіна, яку він так старанно приховує у чорній валізі. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати, на які страшні захворювання генетично приречений російський диктатор. Докладніше далі. За даними журналістів ТСН, Міхаїл Путін був клієнтом російської клініки «Генотек», яка проводить аналіз ДНК, перевіряє, на що потенційно може хворіти людина, шукає родичів та розповідає про походження роду. Для цього досить залишити на паличці трохи слини, запакувати її у конверт, відіслати за адресою та заплатити гроші. У листі у відповідь генетики можуть розповісти про етнічне походження або, наприклад, чому випадає волосся. Це називається секвенування геному. Через дані генетичного паспорта Міхаїла Путіна стали відомі деякі особисті таємниці російського диктатора. Зокрема, вдалося розшифрувати закодовані у різні комбінації назви особливих білків ДНК. Медичні генетики звертають увагу на лінію спадковості, оскільки є захворювання, які можуть накопичуватися в межах сім'ї. Слід такої спадкової хвороби по чоловічій лінії виявили також у Путіних. Серед них гіпертонія, схильність до зайвої ваги, а також облисіння по чоловічому типу. А патогенна мутація в гені BRCA2 відповідає за високий ризик виникнення раку простати. Можливо, саме тому Путіна супроводжує бригада лікарів на чолі з хірургом-онкологом, питають своїх глядачів кореспонденти ТСН. А головне, що у розшифровці ДНК з особистого кабінету міститься вкладка із загрозливими генними мутаціями під назвою параноя. На думку генетиків, це свідчить про те, що людина менш стійка до цієї психічної недуги, особливо якщо така людина потрапляє в умови вседозволеності, до речі, як президент Російської Федерації. Ознаки параної у господаря Кремля помітили ще під час прийому іноземних лідерів під час пандемії коронавірусу. Окрім того, Путін скрізь шукає ворогів і неодноразово про це говорив публічно. Така поведінка властива усім диктаторам від Сталіна до Саддама Хусейна. Отримання доступу до генної карти одного з Путіних – це справжня удача, яка може мати практичні наслідки, підсумовують у ТСН. Тепер жодні пластичні операції і жодні двійники не дадуть заховатися військовому злочинцю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.